Шановні колеги, якщо дозволите, почнемо працювати.
Добрий день.
Значить, на засідання спільних комісій з'явилися 14 депутатів. Значить, кворум є. Хто за те, щоб розпочати роботу спільних комісій, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Дякую. Значить, на засідання комісії виноситься 11 питань. Перше питання. Дякую. Переходимо до восьмого питання про внесення змін до програми соціально-економічно-культурного розвитку Чопської міської територіальної громади 24-27 роки.
Дякую.
Інформує Хижняк. Прошу.
Доброго дня. Значить, проектом рішення передбачено внесення змін в частині виділення коштів на ці військові частини, які озвучувала Лариса Миколаївна. От, і також до цих всіх виділення коштів на капітальний ремонт окремих приміщень будівлі Чопського ліцею міста Чоп, вулиця Шкільна, 12, для облаштування пожежних гідрантів у сумі 1 596 000 гривень.
Ірина Федорівна, я вибачаю,
Якщо є питання, є тут Єва Федорівна, так.
Єва Федорівна конкретніше скаже, дякую по цьому питанню.
Так.
Єва Федорівна, будь ласка.
Так, прошу. Єва Федорівна.
Шановні члени комісії, шановні депутати, у нас підходить до завершення реконструкція такого надзвичайно великого об'єкту, це школа, тепер уже Чопський ліцей. Реконструкція тривала довгий період, ми підходимо до завершення, але треба зазначити, що в ході робіт, які проходили до цього часу, виникали різні нюанси. Тобто є факти збільшення об'ємів, є непередбачені види робіт. Ну, я би сказала так, що кожна з нас знає, що таке ремонт, починаємо з одного, кінчаємо десь щось іншим, тому що все тягне за собою. Конкретніше, значить, об'єми робіт були майже по кожному виду. Наприклад, електрика. Передбачалася електрика в одному об'ємі, заміна електрики, оновлення, а от коли ми дійшли до конкретних кабінетів, там вже виявилося, що краще зробити по-інакшому. Наприклад, мультимедійний клас. Мультимедійний клас у нас був не спеціалізований, там були 2-3 робочі місця. Тепер в ході реконструкції там заплановано 18 робочих місць. Це означає, що збільшення матеріалу пішло конкретно, як в розетках, як в проводах.
Далі не передбачалося. Ми передбачили в ході реконструкції у всіх кабінетах класів уже мультимедійне обладнання. Там, де є, воно є, але кабінетів 25, майже в кожному кабінеті, та не майже в кожному кабінеті вже підготовлене робоче місце для під'єднання в майбутньому інтерактивних дошок і проекторів. Комп'ютерний клас так само. Це у спортзалі було перетягнуто освітлення. Освітлення проходило посередині. Тепер за рішенням наших зустрічей освітлення поставлено по боках, тому що так краще, вигідніше. Була змінена види робіт по покриттях. Проектом передбачалося ламінат, лінолеум. В результаті обговорень проекту дійшли до висновку, що це не економічно і невигідно. Всі приміщення покриті плиткою, в тому числі і плитка буде встановлена в столовій. Тепер це приміщення на даний раз вже знаходиться під ремонтом. Рішення було прийнято по заміни по проєкту покриття спортивного залу. Спортивний зал покритий спеціальним, відповідно стандартам покриттям. Це набагато дорожчий матеріал, по-перше, і по-друге, вимагало спеціальну стяжку. Роботи виконувала спеціальна бригада з Києва, яка на це спеціалізується. От такі далі моменти, можемо йти далі. Штукатурка. Спортзал, комп'ютерний клас, столова передбачали покращення штукатурки, але коли починалися роботи в цих об'єктах, штукатурка почала відпадати величезними площинами, великими масивами, яка вже точно говорила про те, що покращення тут і мови не може бути, треба знімати до цегли і оновити цю штукатурку повністю. Це означає, що надзвичайно збільшився об'єм робіт. Далі були у нас не передбачені, проектом не передбачені моменти, але їх необхідно виконати, і в частині ми вже виконали. Значить, туалет для маломобільних груп. Ми знаємо, що на це і велика увага приділяється, і ми прийняли рішення на наших нарадах, що може, значить, без цього можемо не здати в експлуатацію об'єкт. Встановили туалет для маломобільних груп, це вийшло додаткові затрати. Вони встановлені, це вже є. Далі, Пожежна безпека, протипожежна безпека. Це знову ж таки розроблені великі, великі, сильні і серйозні заходи. Внутрішня сигналізація і голосове озвучення було передбачено, але з боку ДСНС виставлена вимога відновлення пожежних гідрантів з рукавами. Цей проєкт не був передбачений у великій реконструкції, ми його маємо виконати, буде виконуватися за окремим кошторисом, за окремим планом. І так само блискавозахист. Без блискавозахиста об'єкт експлуатації не здасться, а там він тепер не обладнаний. Так що такі у нас були нюанси в ході. І я думаю, що всі ці зміни, які ми зробили, погодили, деколи і сварилися, будемо так казати, це тільки слугувало на покращення якості цього об'єкту. І ми в даному випадку, наша думка те, що треба це довести до логічного завершення і забезпечити максимальну якість у цих роботах. Я прошу підтримати мою думку і ці всі нюанси, які я озвучила на даний час, да, тягнуть за собою плюс 1 590 000.
Це не тільки ваша думка, Єва Федорівна, це і технагляд теж був, провіряв.
Це наша думка. Ну, це да, ну це ті зміни, які я озвучила, постійно супроводжують.
Тобто допомагав, є технагляд, який відповідає, і Єву Федорівну разом акти провіряв, і цей, ну.
Да. Це не я не особисто про себе говорила, це наші.
Ні, я не то маю на увазі, я маю на увазі, що ви не себе відповідальність за вас, Єва Федорівна, а є людина ні, є технагляд, який також провіряв і дивився, і це.
Ну, Тетяна Миколаївна може підтвердити мої слова. Технагляд, да, вони постійно, да, ці види робіт постійно погоджувалися, рахуючи те, що ніхто із нас не будівельник.
Так. Що, так.
Значить, ми залучали спеціаліста, який це контролював і робив оці акти порівнювальні і виводилися різниці.
І провіряв. Так.
Зрозуміло. Питання, прошу.
Одне питання буквально з виконанням цих робіт на 1,5 мільйона ми вже зможемо завершити будівництво остаточно, правильно? Більше ми нічого не плануємо.
Це реконструкція одної, да.
Так. Великої школи.
Ну, ще є один нюанс у нас, який у ході,
Великої школи.
Великої школи, я поняв, що
це безперешкодний доступ. Він запланований і з боку, проект готовий на даному етапі на експертизу.
Так, і ще питання? Нема?
Це доступ до першого поверху.
Нема. Так, до Хижняк питання? Нема? Тоді голосуємо.
Дякую, Єва Федорівна. Вакаров.
За.
Фіцянець.
За.
Гусь.
За.
Голубка.
За.
Хмель.
Да.
Гурин.
За.
Кучерка.
За.
Мага.
За.
Мартинов.
За.
Плиска. Сабов.
За.
Сігайов.
За.
Товк.
За.
Фелдін.
За.
Цар. За. Цепець.
За.
Одноголосно, дякую.
Дякую, дякую. Переходимо до дев'ятого питання. Так, про внесення змін до рішення міської ради від 13.12.23 номер 15 про бюджет Чопської міської територіальної громади на 24 рік зі змінами. Прошу, Абрамова.
Пропонується внести зміни до бюджету територіальної громади за рахунок наступних джерел. В першу чергу це переспрямування видатків, які передбачені бюджету по КПК 9800 та субвенція з місцевого бюджету державного бюджету у сумі 9 мільйонів 500 тисяч гривень за напрямками, які тільки що були озвучені по програмам. Також за рахунок перевиконання та за рахунок перерозподілу бюджетних призначень, які надані управлінню освіти та головному розпоряднику, пропонується збільшити видатки бюджету у сумі 1 400 000 за рахунок переспрямування, перевиконання дохідної частини і 196 тисяч за рахунок переспрямування видатків, тобто для забезпечення об'єкту капітального ремонту ліцею. Це зміни, що стосуються.
Так. Є питання? Нема. Голосуємо.
Вакаров, Грицянин,
За.
За.
Гусь, Голубка, Кметик, Курин, Кучерка, Мага, Маломка, Мартинов, Глиска, Сабов, Сігайов, Товт, Фелбій, Цар за, Цепес.
За. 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 За.
Дякую одноголосно.
Дякую. Переходимо до 10-го. Про внесення змін до рішення 11-ї сесії 8-го скликання Чопської міської ради від 12-го, номер 12 від 15.12.21. Інформує Хижняк.
Зазначене рішення від 15.12.21 року називається у нас про встановлення заборони на торгівлю алкогольними напоями в нічний час на території Чопської територіальної громади. В цьому рішенні у нас є встановлений час з 10 вечора до 7 ранку заборона алкогольних напоїв. За зверненням нашого поліцейського громади, він звернувся для уточнення, оскільки в пункті 3 було прописано у нас рекомендувати Ужгородському районному відділенню поліції Головного управління Національної поліції в Закарпатській області внести зміни, скоригувавши на відділ поліції номер 1 Ужгородського районного відділення поліції Головного управління, для того, щоб вони могли здійснювати свої повноваження, про уточнення їхньої назви.
Так, питання? Нема? Тоді голосуємо.
Вакаров, Грицянин, Глузь, Голубка,
За.
За.
Кметик, Курин, Кучерка, Мага, Маломка, Мартинов, Плиска, Сабов, Сігайов, Товт, Фелдін, Цап за, Цепіч.
За. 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 За.
Дякую, одноголосно.
Дякую. Значить, всі питання розглянуті. Переходимо до різного. Хто хоче в різному виступити? Нема? Значить, тоді нема, так? Тоді всі питання ми розглянули. Є пропозиція закрити розгляд питань на спільній сесії. Хто за таке рішення? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Дякую.